Таке. Хе. А так завжди, знов хтось збив професора з думки. О, цьомки-цьомки, друзяко!
Сирник!
Це ж треба! Тільки про тебе подумав, а ти вже у цій інстаграмі. Як видимость, добре? А ну чекай секунду, я тут підкрутю, отак. Ну що, лучше?
Я тобі прямісінько в око дивлюся. Слухай, вибач, що дзвоню так пізно.
Та все нормально, я ще не сплю. Бо завжди ж масло допізна коптю. Ну, бігом розказуй, поки вайфай работа.
Ну, я взагалі хотів почути, як там справи у нас удома.
Та які там справи? Дивимося, як кусок із доливаєм руководять магазином покришок. Та скажи Луїджі італіянцю, щоб не переживав. Кусок знайде всі ті покришки, які доливай пороздавав. Поняв, а? А так, наче все нормальок.
Як там Саллі?
О, нормально. Весь час порається в конусі і за тобою скучає. Хоча той, ми всі скучаємо, коли ти десь їздиш.
Так. Слухай, я тут якраз трохи думав про це. Що ми будемо робити, коли їздити мені не треба буде?
Щось я не вкурив, куди ти хилиш.
Ну, розумієш. Сирник, я не можу займатися цим вічно.
А чо?
Ах, тренування не приносять жодної користі. Я стаю повільнішим, а не швидшим, сирник.
Тю, друзяко, розберемося. Тільки скажи мені, в чому проблема, і я буду поруч, поки ми її не справимо.
Та оце і все, друже, я не знаю. І в голові моїй жодних ідей.
Дай покумекаю. О! А знаєш, що я зробив би?
Що?
Тин його знає, не придумав. Мій казанок варить не так, як у дока.
Знаєш, я б усе віддав, аби зараз поговорити з ним.
Не було ще на світі таких умних, як док. Ну хіба що ще той, хто його навчив.
Так. Чекай, що?
Усіх же нас колись хтось учив, пра? От мій брательник Дойль. Він навчав мене свистіти і співати в одне врем'я. Він був таким музикою, що на свадьби кликали.
Домкрат. Сирник, ти просто геній.
Та ні. Хе-хе. Тут головне, щоб тільки брекети не ставить.
Мені треба у Томасвіль.
О, ну то їдь, якщо треба. Ти ж знаєш, я завжди тебе піддержу. Я в цьому ділі профі. І поговорити вмію, і вислухати, якщо треба.